Всім привіт! Це Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг букмекерів». І хотів поділитися своїм прогнозом на чвертьфінал Ліги чемпіонів Барселона – Боруссія Дортмунд, матч, який відбудеться у середу. Барселона підходить до матчу в прекрасній формі. В принципі, по сезону я би назвав команду Хансі Фліка найбільш вражаючою по грі. Ну і от останніми місяцями настала така повна кореляція між чудовою грою Барси і чудовими результатами. Так, в останньому турі була нічия із Бетісом. Ну, такі невдачі можуть траплятися, і тим більше Бетіс зараз теж дуже-дуже хороша команда. Щодо Борусії, то в команді кілька місяців тому відбулася зміна тренера, прийшов Ніко Ковач, до його честі він блискуче впорався із суперниками в 1/16 фіналу Ліги чемпіонів. Дортмунд здолав Спортінг в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, Боруссія перемогла Ліль. Не так впевнено, але теж по ділу. Ну і зараз суперник вже набагато сильніший за ті, що були раніше. В чемпіонаті ж Борусію продовжує хитати, сказати, що Ковач якось виправив ситуацію, скоріше ні. В 8 турах чітко по 4 перемоги і 4 поразки. Але головне навіть не це, а те, що Дортмунд підходить до матчу із дуже серйозними кадровими втратами. В останній момент травмувався Шлоттербек, випав до кінця сезону, провідний центрбек, важливий не лише для оборони, а й навіть в більшій мірі для просування м'яча, фантастичні довгі передачі, чудові кутові удари, як ми нещодавно пересвідчилися в одному з матчів чемпіонату. Коротше, без Шлоттербека. Ну і опорна зона буде такою експериментальною, незвичною. Через дискваліфікацію нема Паскаля Гроса, травмувався Марсель Забіцер. Як впораються резервісти, там Чуквуемеку, когось ще випустить Ніко Ковач. Ну, мені здається, що буде Борусії дуже-дуже важко. У Барси теж є втрати, всі вони от якраз в опорній зоні скупчилися, так? Випав Касадо, випав Дані Ольмо, але у Барси якраз є ким замінити, і трикутник у складі, там, приміром, Де Йонг, Педрі, Фермін Лопес під нападником теж виглядає збалансовано і дуже-дуже небезпечно для суперника. Тому я думаю, що Барса здобуде спокійну перемогу, мінімум в 2 м'ячі. Я беру перемогу каталонців із форою мінус 1,5, коефіцієнт на неї 1,95. На цьому все. Кому прогноз зайшов, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал «Рейтинг букмекерів» і рекомендую соцмережі «Рейтингу букмекерів», там регулярно проводяться різноманітні акції та конкурси. Дякую за увагу, хай щастить!